Різдвяне послання архієпископа Тернопільського, Кременецького і Бучацького Нестора боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Дорогі браття і сестри, Христос народився!
Славімо Його!
Знову, як і щороку у ці дні, ми святкуємо Різдво Христове. Знову ми згадуємо про любов Божу, яка сподвигла Бога Отця послати на землю заради нашого спасіння свого єдинородного Сина. Господь наш Ісус Христос прийшов, щоб кожна людина отримала можливість увійти в Царство Боже. Він прийшов, щоб знищити прокляття, згідно якого людина була на тисячоліття розлучена з Богом. Господь народився на землі, щоб вознести усіх на небеса. І незважаючи на те, що нам усім зараз важко, ми не забуваємо святкувати земне народження нашого Спасителя і Викупителя, бо знаємо, що Він нас ніколи не забуває і подає все необхідне для нашого життя. І разом з тим наша віра в Бога і пам'ять про те, що Господь нас любить, дає впевненість, що війни, злидні і смерть припиняться, і для нашого народу настане мир і благополуччя. Згадаймо, як жили люди в час Різдва Христового. В той час Римська язичницька імперія панувала на величезних територіях. Імператор, який іменував себе Богом, мав величезну владу, а його прокуратори на місцях від його імені чинили його і свою волю, як вважали за потрібне. Постійно йшли загарбницькі війни, але найстрашнішим було те, що душі людські перебували у темряві. З одного боку, язичницька релігія здійснювала поклоніння бісам як богам, їм приносили жертви і влаштовували всенародні вшанування. З іншого боку, навіть ті, хто знали істинного Бога, не мали можливості наблизитись до Нього, тому що після гріхопадіння Адама людина відійшла від свого Творця і накликала на себе духовну смерть. Духовний стан людини був дуже важким, і сама людина, як не намагалась, не могла нічого змінити. Тільки з пришестям Христовим людина отримала можливість не лише духовно переродитись, відновити зв'язок з Господом, але й побудувати нове суспільство за законами християнської моралі, які перетворили з християнських на загальнолюдські цінності. Звичайно, диявол як тоді, так і зараз бореться з Христом і намагається відвернути людство від любові до Бога і ближніх, від християнської моралі до самолюбства та життя для власного задоволення. Але в боротьбі з ним людина не покинута напризволяще. Господь дав нам можливість прийти до Нього і бути з Ним назавжди. Господь своїм земним народженням відкрив нам шлях на небеса.
Тому ми повинні стати на цей шлях і виконати те, заради чого це пришестя Сина Божого сталося. Дорогі браті і сестри, минулий рік був дуже важким для нашого народу. Спочатку намагання антиукраїнської влади піти проти власного народу, придушивши Майдан, забрало понад сотню життів. Потім російська агресія проти України призвела до війни на східних кордонах нашої держави. Диявол, який не хоче, щоб українці жили в мирі та любові, провокує ненависть між людьми, яка повинна викликати страх і неспокій в душах. Але ми, як православні християни, повинні завжди пам'ятати слова Христа Спасителя, сказані ним перед Вознесінням до Бога Отця. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Якщо Бог з нами, то що нам зроблять люди чи навіть диявол? Хто зможе нам пошкодити, якщо ми будемо все своє життя проводити в любові до Бога і до ближніх, у виконанні Христових заповідей? А те, що Бог нас не залишає, ми бачимо по тому, що могутня і потужна російська держава не може подолати ослаблену Україну, яка ще півроку тому, здавалось, не витримає жодного дня проти такого сильного ворога. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Запитуємо ми з апостолом Павлом. І маючи тверду надію і впевненість, що ми перебуваємо під захистом Божим, ми переможемо будь-якого ворога і супротивника. І заспівавши святковий піснеспів «З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог», отримаємо благословення Боже на мирну розбудову нашої держави. Дорогі браття і сестри, в дні Різдва Христового хочу привітати все духовенство нашої єпархії та чесне чернецтво зі святом і побажати благословення Божого в пастирському служінні. Нехай всемилосердний Господь завжди чує ваші молитви, допомагає у вашій щоденній праці. Нехай ваш пастирський шлях завжди буде угодний Богові, і хай вашими стараннями вся паства прийде до спасіння. Хочу привітати з Різдвом Христовим місцеву владу всіх рівнів і побажати, щоб Господь наш Ісус Христос подавав мудрість у вашій нелегкій праці для нашої області. Щоб ваші зусилля завжди були направлені на користь для людей та держави. Хочу привітати і всіх православних християн нашої єпархії з цим радісним святом. Ми з вами живемо в нелегкий час війни, але Господь ніколи не пошле для людини чи народу випробування більшого, ніж ми можемо понести. Достойно пройшовши це випробування, ми зможемо побороти зло і відкинути гріх, щоб знайти шлях до Бога.
Прикладаймо кожен всі можливі зусилля, щоб наблизити нашу перемогу. Примножуємо любов до Бога та між людьми. І нехай ці святкові дні кожен з нас стане кращим, стане на шлях боротьби з гріхом, переможе всяке зло і скверну, і достойно відсвяткує Різдво Христове. Нехай благословення новонародженого Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, перебуває з усіма вами. Христос народився!
Славімо Його!
Різдво Христове, 2015 рік, місто Тернопіль, Нестор, архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучацький. Христос рождається!